Привів до нас син невістку знайомитися. Я приготувала частування і раптом в пам'яті зринуло, як бабуся мого чоловіка себе за столом вела на моїх оглядинах. Аж мороз по шкірі пішов. Було це в чоловіка в селі. Якраз копали город, і Ярослав попросив мене не визбируватися, а взяти одяг до роботи. Я зрозуміла, що треба буде старатися, і вирішила, що маю показати себе з якнайкращого боку. Приїхали ми зранку, але для сільських жителів то вже було пізно, і нас зустріли тільки спини. Славко тицнув мені відро, і я зрозуміла, що треба картоплю збирати та в мішок носити. «Ти чого цю картоплину залишила?» – почула збоку окрик старенької жінки. «Та за тобою ще відро можна назбирати, то ти таку нам робітницю, Славцю, привіз». Мені хотілося провалитися крізь землю, бо раптово спини повернулися подивитися на мене, і на їх обличчях читалося одне: «Ну ти й!» «Це що за робота?» – провадила далі бабуся. «Хай йде та Наталці допоможе». Пам'ятаю, що Славко вхопив мене за руку і потягнув до хати, де господарювала Наталка, яка виявилася дружиною його старшого брата. Я зрозуміла, чому вона не працювала на полі. Вона була при надії, але наготувати їсти на таку кількість людей, то ж важко все одно. Я старалася їй допомогти, а вона лише усміхалася. Ти, головне, не старайся, тут таке не цінять, а от характер цінять. Ми накрили на стіл і стали чекати всіх на обід. Бабуся прийшла чи не останньою, і всі мали на неї чекати, коли вона сяде за стіл. «Це що за помиї?» – почала вона, коли спробувала першу ложку супу. Я страшенно втішилася, що не я варила його, бо це було б взагалі. «Не подобається, не їжте», – сказала Наталка так спокійно, що я не вірила, що так можна реагувати. Я спробувала суп, і він був неймовірно смачним, але бабуся не вгавала і все казала, що їсти неможливо. Тоді Наталка встала і взяла тарілку від бабусі і пішла вилити її псові. Вона так само спокійно вернула назад, а я не знала, що робити і що казати. Проте всі робили вигляд, що нічого не сталося. Настала черга для картоплі з м'ясом. Я дуже переживала за салат, бо його робила я. Бабуся знову почала говорити, що м'ясо таке тверде, що й пережувати неможливо. Я бачила, що Наталка знову встала, але бабуся вхопилася за миску та сказала, що ще одну ложку з'їсть, аби голодною не працювати. Проте вона з'їла все і навіть брала мій салат та нічого не говорила.
Я була вражена тим, як Наталка себе веде, бо я б вже ревіла десь в коморі. Далі всі розговорилися, і я зрозуміла, що за столом і тато, і мама Славка, далі його дядько з дружиною і донькою, його старший брат з дружиною і сестра. До розмов якось не було охоти, бо всі були стомлені, а лиш півдня пройшло. Бабуся не дала нікому відпочити і погнала знову всіх на город, бо буде дощ. Я, знаєте, не знала, куди мені, до картоплі чи до кухні, а спитати не було в кого. Але Наталка виявилася найбільш адекватною людиною і залишила біля кухні, щоб приготувати вечерю. Вечір пройшов так само. Бабця ганила страви, але швидко їла. Моя майбутня свекруха на це лиш усміхалася. Я сиділа, не причепи кобилі хвіст, бо на мене й не звертали уваги. В центрі була бабуся, яка пригадувала, скільки мішків викопали в минулому році і який зараз неурожай. «Розраховуйте, що я вам дам хіба по мішкові», – говорила вона. Їхали ми додому пізно ввечері. Я ледве трималася на ногах і в голові крутилося лише одне – для чого мене там було? «Ти всім сподобалася», – впевнено говорив Ярослав, а я лиш кліпала очима, бо він точно жартує. Отаке було моє сватання чи знайомство, головне мені не повторити поведінку своєї свекрухи і бабці, а там якось буде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.